Доброго ранку! З вами я, Олександр Бригинець, та канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні зранку я прокинувся не тільки від того, що у нас ніч була коротшою, а й від того, що прочитав ще, що саме 11 років тому вперше харківські фани виконали відому пісню про Путіна. Ну, кажуть, що YouTube не дуже дозволяє цитувати цю пісню. Не знаю, я ж тут новенький, нашому каналу всього 2 тижні, тому не буду ризикувати, але ви знаєте, що це за пісня, і їй 11 років рівно сьогодні. А ще дуже цікаво, що саме зараз, мабуть, до річниці створення цієї пісні, я прочитав в Білді, що напроти будинку ФСБ був підірваний автомобіль з кортеджа оцього самого героя пісні. Така цікава історія, можливо, це якісь харківські футбольні фани вирішили відсвяткувати річницю пісні, можливо, ще щось, але принаймні новина хороша, приємна, ранкова, і я не думаю, що це вона там катастрофу зчинила для русского міра з точки зору того, що головний герой пісні загинув під час цього вибуху. Але принаймні те, що в такий лімузин можна закласти міну і підірвати його точненько напроти ФСБ, це, як на мене, хороша новина. Отже, прошу вас, перепощуйте, прошу вас, лайкайте, прошу вас, коментуйте. Це повинно допомогти Ютубу зрозуміти, що цей канал важливий, а він реально важливий, тому що я, як і деякі інші, намагаємося розказати вам більше правди про те, що відбувається в світі, от, про ту інформацію, яку не завжди можна отримати з інших джерел. От, і тому краще, щоб таких каналів було більше, і щоб вони краще розвивалися. Один з моїх колег, Володимир Цибулько, розказав, що хтось з вас прийшов до нього в коментарі і рекомендував мій канал підписниками. Він вас підтримав, нібито, і в ефірі сказав, щоб на мій канал підписувались. Тож, бачите, ваші зусилля призвели до того, що мій товариш нарешті звернув увагу на мій канал і теж його рекомендував. Тож дуже вам дякую за вашу активність, тому що, власне, ваша активність – це над усе. Ще в часи, коли я був президентом Території А в далеких 90-х роках, Я бачив, як активно допомагають фан-клуби підтримувати ті, навколо у кого вони створені, і в даному випадку це точно механізм нашого фан-клуба <laughs> «Територія», який тоді існував, коли ми намагалися сприяти і поширювати інформацію про нашого героя, як тільки могли. Так що дуже вам дякую. Сподіваюсь, це була не остання спроба допомогти мені поширити канал. <clears throat> А сьогодні хотів поговорити про дуже просту тему, тому що у нас є дві теми завжди. Це тема війни міжнародної політики і тема війни внутрішньої політики. Тема внутрішньої політики війни, вона дуже складна. Я бачу, як багато хто не дуже однозначно реагує на певні заяви, мої в тому числі, тому що, ну, як правило, ми ж, ну, як би це сказати, намагаємося, коли ми коментуємо певні події, ми намагаємося говорити, що от мені все одно, я такий незалежний, байдужий, і мені немає значення, хто там чого, але от я об'єктивно подивився на речі і кажу вам, що Зеленський найкращий президент. Оце так приблизно у нас об'єктивна аналітика працює, я вражаюсь, наскільки це безглуздо. Я кажу так, що всьому, що робить Зеленський, я не бачу позитивних моментів. Ну, просто не бачу. Я дуже прошу вас, якщо я помиляюсь, написати мені. Я завжди прошу всіх, а ви можете мені назвати там три найважливіші позитивні речі, які зробив Зеленський за 6 років? Ну, я вам скажу, тільки один Кучма був так довго президентом, але окей, за 6 років це багато. Хай назвуть якісь три речі. Тому я вас тут прошу в коментарях зараз значить, заганьбити мене тим, що я не можу знайти ці три речі, а значить, напишіть їх, щоб я прочитав. Я думаю, що єдина хороша річ, яку може зробити за всі свої 6 років правління Зеленський, це не піти на нові вибори. Оце був би реально позитивний момент, хоча я думаю, що він може бути викликаний не його доброю волею, а якимись іншими обставинами. Тобто, я до чого кажу, що внутрішня політика – це дуже складна тема, вона викликає певні конфлікти і суперечності, а от міжнародна політика, вона простіша, тому дуже багато аналітиків сьогодні більше говорять про міжнародну політику, тому що розказати, який поганий Трамп і яка хороша Європа, це дуже, ну, в тему, у нас всі дуже це люблять, і це підтримується лайками. І це, до речі, ну, не фантазія, воно так приблизно і випадає, це об'єктивна реальність в даному випадку, навколо якої можна консолідуватися. Трамп не завжди був таким поганим, він став відверто поганим після овального кабінету цього скандалу, але менше з тим. Так от, Є ще одна цікава річ. Це перше, що знову ми почули заяви від Трампа та його оточення про Гренландію, про те, що вони її хочуть контролювати. І готовий, Трамп сказав, що він готовий до бойових, ну, до бойових дій навколо неї. А якщо врахувати, що там вже є військові бази американські, населення їх міст, ну, населення острова, це приблизно менше, ніж населення Борисполя, то зрозуміло, що вигравати бойові дії з такою країною, ну, трошки легше, ніж з Україною, припустимо, чи там з Афганістаном, чи там з Сірією, чи навіть з Хамасом, тому що там все-таки велика кількість населення і підготовка, і вони готувалися до того, що треба воювати, а Гренландія ж все-таки не готувала партизанських загонів. Хоча зараз ми побачили, що всі політичні сили, які є в Гренландії, вони жорстко підтримують незалежність острова, незалежність саме, а не належність його до Данії. І, здавалося б, їм, яка вам різниця, ви ж окрема держава, окремий народ, і тут вас контролювала Данія, а тут вас контролює Сполучені Штати, яка вам різниця? Ні. Вони хочуть, по-перше, незалежності, а по-друге, якщо вже незалежність, то бути в складі Данії, тому що, ну, якщо говорити про демократію, ну, то ясно, що можливостей для демократії в Данії точно більше, ніж в Сполучених Штатах. Принагідно нагадаю вам, що чверть всіх ув'язнених в світі, які є, вони всі сидять в тюрмах Сполучених Штатів. От якби така деталь, яка говорить про те, наскільки жорстко діють в Сполучених Штатах, а не так, як в Європі. Так от, це все така якби преамбула. А я хотів би поговорити про черговий звіт Пентагона, який обнародували знов ЗМІ. І я не знаю, чи це справді такий вилив несанкціонований, чи це санкціонований вилив для того, щоб всі почитали і офігели. Але суть залишається в тому, що Сполучені Штати зосереджуються виключно на Тайвані. Це, ну, звичайно ж, це негативно з точки зору того, що вони ідуть з усіх інших регіонів. Але це дивно, тому що ще недавно говорили, що і Тайвань вони теж полишать. В даному випадку цей звіт говорить про те, що головним ворогом своїм вони вважають Китай, і головною вважають, що буде війна чи протистояння навколо Тайваня. Вони вимагають, щоб Тайвань підняв військові розходи до 10% свого бюджету. Нагадаю, що для НАТО вони зараз встановлюють 5%. Тайвань – це країна, яка має приблизно 20-ту економіку світу. От якщо Росія має 11-ту економіку світу, то Тайвань має 20-ту економіку світу. Ну, тобто це не якісь, ну, у нас там десь 60-те місце, ну, щоб для розуміння. Тобто ми, 60-та економіка, протистоїмо 10-й економіці, а Тайвань, 20-та економіка, протистоїть другій економіці світу за відвертої підтримки першої економіки світу. Це так, от, щоб зрозуміти, єдине, що дисбаланс армій по розмірам жителів, звичайно, що Тайвань, Китай — це значно більший, ніж у нас з Росією. І от коли би Ден Сяопін сказав, що фу, Ден Сяопін, Сі Цзіньпін сказав, що в голові тій робиться, незрозуміло. Сі Цзіньпін сказав, що ми з тайванцями один народ, ну тут можна було би говорити про те, що вони з ними один народ, тобто у них різна політична культура, але все інше схоже. Але заяви Путіна, ну ясно, що вони не відповідають нічому, ні історичним фактам, ні культурним, ні так далі, так далі. І оця ідея про тих, що захищають одномовників, ну тобто, грубо кажучи, Росія захищає в Україні російськомовних, Китай буде захищати на Тайвані китайськомовних, а Сполучені Штати будуть в Гренландії захищати американомовних. До речі, чого це до сього часу Трамп не перейменував англійську мову в американську, я просто здивований, ну, будемо чекати, що це найближчим часом станеться. Так от, там є дуже цікаві подробиці цього, значить, звіту Пентагона. <laughs> Вони говорять про те, що Україна повинна захищати, Європа повинна захищати себе сама. Це зрозуміло, це ми вже давно знаємо, це не новини, але в список країн і в список гарячих точок, які повинні вирішуватися силами Європи, додані ще цікаві об'єкти. Іран, і тут я маю визнати, що я був неправий, тому що я вважав, що Іран може стати такою точкою сили для Сполучених Штатів, які захочуть раптом продемонструвати свою потугу, і тоді вони щось там з Іраном почнуть робити. Виявляється, Іран – це вже зона впливу європейських армій. Ну і тут просто здивування з здивувань. КНДР – це теж, виявляється, зона відповідальності Європи. Ну, зрозуміло, що КНДР і Іран воюють на стороні Російської Федерації в Україні, і тому вони таким чином є союзниками Росії в Європі по війні з нами. Але КНДР, нагадаю вам, знаходиться поруч біля Тайваня. Вона знаходиться в системі протистоянь проамериканських і прокитайських сил в регіоні, де з одного боку Японія, Південна Корея і Тайвань, Філіппіни і інші там бази американські і так далі, з одного боку, а з іншого боку Китай і КНДР. Так от, по одній з версій, саме силами КНДР може здійснюватися вторгнення в Тайвань, і це може виглядати як спеціально спровокований конфлікт між Тайванем і КНДР, і це не буде виглядати як пряме вторгнення Китаю, а от вони там щось, а КНДР почне ці бойові дії, а вже далі як Бог дасть. Ну, от така історія можлива. Тобто ми бачимо, що Сполучені Штати формально по цій своїй схемі, яку вони обнародували, вони фактично ледве не увесь світ віддають під контроль Європи, кажуть, що за все відповідальна тепер Європа, а вони тут трошки за Гренландію, трошки за Панамський канал, а взагалі вони протистоять Китаю, тому вони будуть стояти в Тайвані за його гроші. От це така інша історія. Але подивіться, що робиться в Ємені. В Ємені сьогодні вночі була найбільша атака за весь час, за всю війну. Тобто кажуть, що там американці дуже активно показували свої дії. Ну, я розумію, що воювати проти Ємена це все одно би, що нам, ну, я не знаю, там проти партизанів яких-небудь ну, навіть не можу уявити собі з ким. Тобто це не співвідносні взагалі сили, і тому зрозуміло, що там Сполученим Штатам, можливо, легко показати ситуацію. От, але це ж тимчасово, це ж можна втягнутися в цю війну, а потім не витягнутися, чи навпаки простягнутися, бо експерти говорять про те, що без наземної операції закінчити ту війну неможливо з Єменом, з хуситами. Тому чи наважаться там американці, чи вони зроблять новий звіт і скажуть, що це вже зона відповідальності України, чи там Європейського Союзу, я не знаю. Але факт тому, що хотів ще раз сказати, що швидше за все Іран вони теж не будуть атакувати, хоча мені здавалося, я був впевнений, і те, як рухаються кораблі, і як стягуються в тій зоні бойові сили і потуги Сполучених Штатів, мені здається, що вони мали би це зробити. Тому, а вони говорять, що ні. Ну, тобто це така офіційна інформація, вона може бути правдивою, може бути неправдивою, але у нас є час за цим постежити. Для нас ключове зрозуміти, що мирні перемовини навколо ситуації в Україні закінчилися. Фактично з них вийшли вже всі. Формально якісь ще наслідки дрібні мають бути, але говорити про те, що війна припиниться в найближчі тижні чи місяці, навряд чи. Кажуть, що наступною точкою, коли можуть початися нові перемовини, це буде осінь. Тож нам до осені треба донатити, збиратися сили, допомагати армії і розуміти, що тільки сила нашої армії може врятувати Україну, тільки вона. І ми повинні робити все можливе для того, щоб ця потуга була міцнішою і міцнішою. Гарного вам дня і до зустрічі!